З першого січня дві тисячі дванадцятого року набули чинності зміни в законодавстві, зокрема у Податковому кодексі, які на нових засадах визначатимуть порядок застосування суб'єктами господарювання спрощеної системи оподаткування. Які саме зміни очікують на платників податків, розповіла заступник начальника інспекції, начальник відділу оподаткування юридичних осіб у Надвірнянському районі Оксана Пліщук.
Уваги платників, які є платниками податку на додану вартість, хотілося б наголосити, що відповідно до пункту п'ятнадцятого перехідних положень Податкового кодексу України обов'язковій реєстрації підлягають податкові накладні, в яких сума П Д В по одній накладній перевищує десять тисяч. Ці накладні реєструються в єдиному реєстрі податкових накладних. Відповідно до пункту двісті один десять, ці накладні реєструються протягом двадцяти календарних днів від дати виписки податкової накладної. Пізніше просто платник не зможе її зареєструвати, тому потрібно в цей період протягом двадцяти днів її зареєструвати. В зв'язку з тим, що реєстрація податкових накладних проводилась поетапно, обов'язковій реєстрації підлягають також розрахунки коригування до цих податкових накладних. Якщо накладна, яка не була зареєстрована раніше в єдиному реєстрі податкових накладних по тій причині, що сума П Д В по ній не перевищувала дозволену межу, тепер, коли проводиться розрахунок коригування і сума стає більшою, і в зв'язку з проведенням коригування цієї накладної вона стає більшою, її потрібно реєструвати також в єдиному реєстрі податкових накладних. Однак потрібно врахувати те, що розрахунок коригування реєструється тільки після того, як можна буде зареєструвати саму ж податкову накладну. Окремо цей розрахунок без накладної ну, зареєструвати платник не зможе. Крім того, хотіла б наголосити ще увагу на те, що податкова накладна, яка не зареєстрована в єдиному реєстрі податкових накладних, не звільняє покупця від обов'язку нарахувати податок на додану вартість і сплатити його до бюджету. Однак вона не дає права покупцю цієї продукції включити суму податку від проведеної операції до складу податкового кредиту. Тому в разі відсутності реєстрації цієї накладної в єдиному реєстрі платник, який являється покупцем, має право подати до декларації за звітний період, коли відбулася дана операція, тобто в лютому, наприклад, за січень дві тисячі дванадцятого року, до декларації заяву скаргу на такого постачальника. Це передбачено додатком восьмим до декларації. В обов'язковому порядку також потрібно подати всі документи, які підтверджують дану операцію. Це можуть бути і товарні накладні, і чеки, платіжні поручення, які підтверджують даний факт. Наказом Міністерства фінансів України затверджено нову форму декларації та порядок її заповнення.
Чинний до першого січня дві тисячі дванадцятого року наказ під номером сорок один втратив чинність, і тому звітність за січень дві тисячі дванадцятого року, яка подається до двадцятого лютого, платники податку, які є платниками податку на додану вартість, повинні подавати декларацію за новою формою. Відповідно до наказу Міністерства фінансів України тисяча триста сімдесят дев'ять затверджено нову форму податкової накладної. Наказ дев'ятсот шістдесят дев'ять, який був до сьогоднішнього, ну, до січня дві тисячі дванадцятого року, втратив чинність. В цій формі податкової накладної добавлені деякі графи, зокрема, четверта графа передбачає назву товару, ну, підакцизної продукції. Цього раніше не було. Крім того, прописано порядковий номер філії. Якщо, наприклад, головне підприємство має декілька філій, нумерація проводиться на підставі номера філії, яка в неї є, наприклад, по нумерації.
Також з першого січня дві тисячі дванадцятого року в Україні стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих протягом минулого дві тисячі одинадцятого року. Цього року декларації про доходи прийматимуться з першого січня до першого травня. Державна податкова служба закликає платників не зволікати і сумлінно виконувати свій громадянський обов'язок. Також Міністерством фінансів затверджено нову форму податкової декларації про майновий стан і доходи. Які ще нововведення чекають на громадян, розповіла начальник відділу оподаткування фізичних осіб у Надвірнянському районі Марія Модіна.
З першого січня дві тисячі дванадцятого року розпочато деклараційну кампанію. Деклараційна кампанія здійснюється на виконання вимог податкового кодексу. Зокрема, ряд громадян зобов'язані подати річну декларацію за наслідками дві тисячі одинадцятого року, а також мають право на отримання податкової знижки. Цьогоріч поміняно форму декларації про доходи та майновий стан, яка затверджена наказом Д П А України за номером тисяча триста дев'яносто сім. Декларації цього року громадяни, які зобов'язані подати, поміняно також термін подання, а саме декларації подаються до першого травня дві тисячі дванадцятого року. Які саме громадяни зобов'язані задекларувати доходи? Це громадяни, які отримали впродовж дві тисячі одинадцятого року доходи не від податкових агентів або іноземні доходи. А саме це доходи, які були виявлені самостійно платником податку, які не були задекларовані в минулих періодах. Також доходи, отримані внаслідок дарування, спадкування, здачі в оренди рухомого чи нерухомого майна, надання різного роду послуг громадянам, отримання нецільової благодійної допомоги, А також інші доходи. Декларуються, які під час виплати не були сплачені податок на доходи фізичних осіб. Це доходи від інвестиційного прибутку, доходи від цільової благодійної допомоги, а також додаткове благо і інші доходи. За неподачу декларації передбачена адміністративна відповідальність. Вона становить від трьох до восьми неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Також хотілося б сказати, що зміною суттєвим є те, що громадяни, які впродовж року отримували доходи у вигляді заробітної плати чи по цивільно-правових договорах від декількох податкових агентів, зобов'язані подати декларацію у разі, якщо за деякий період місяць перевищення було нарахованого доходу у розмірі десять мінімальних заробітних плат на перше січня поточного року. За дві тисячі одинадцятий рік така сума становить дев'ять тисяч чотириста десять гривень. Крім того, правом на отримання податкової знижки можуть скористатися громадяни протягом календарного року. Користуватися податковою знижкою можуть тільки громадяни, які отримують доходи у вигляді нарахованої заробітної плати, а саме резиденти України, які мають реєстраційний номер облікової картки платника, а також громадяни, які за своїми віруючими сповіданнями відмовилися від реєстраційного номеру облікової картки платника, однак своєчасно повідомили до податкових органів і внесено відповідний запис у паспорті. Які саме витрати відносяться до податкової знижки? До податкової знижки можна віднести витрати, оплачені платником податку за навчання, страхування, внесення благодійних внесків неприбутковим організаціям, а також витрати, які пов'язані з страхуванням. Для виконання громадянами суспільного обов'язку перед державою в податковій інспекції створено належні умови платникам податків. А саме працівники податкової інспекції працюють з подовженим робочим днем у вихідні та святкові дні щодо приймання декларацій. Надаються безоплатно бланки податкових декларацій, а також консультації. Будь ласка, приходьте своєчасно задекларувати свої доходи. За довідками звертайтеся по телефону два двадцять два сімдесят дев'ять або два п'ятдесят два шістдесят шість.